Всім гарного дня! Я Анастасія, сертифікований тренер брендів Zemits та Adonyss в Україні. Сьогодні я розповім вам детально про портативну зірку нашого лазерного обладнання – діодний лазер Adonyss DioLite. Ми розберемося в перевагах моделі, особливостях керування та результативності. Готові? Тоді почнемо! Отже, почнемо з переваг моделі. Він ідеально підійде, якщо ви новачок і бажаєте протестувати цю нішу. По-перше, попри його невеликі розміри, це досить потужний продуктивний лазер. Ресурс його випромінювача до двадцяти мільйонів спалахів. Цього є достатньо для якісного тестування ніші. По-друге, він здатний працювати з будь-яким типом шкіри за Фіцпатріком. По-третє, він функціональний. Кольоровий інтерфейс дозволяє індивідуально налаштовувати параметри процедури. Сучасна система охолодження забезпечує комфорт процесу, а ергономічна маніпула опрацьовує максимальну зону обробки. По-четверте, це портативність. Розміри цього лазера настільки малі, що вам не потрібно звільняти багато місця для його встановлення. Стильний, компактний, він вигідно економить вільний простір. Але не дивлячись на невеликий розмір, він ні в чому не поступається своїм старшим братам. Потужна охолоджувальна система. Світловий промінь довжиною вісімсот вісім нанометрів глибоко пропрацьовує фолікули волосся. Працює з будь-яким типом шкіри. Ресурс випромінювача до двадцяти мільйонів. З ним ви остаточно вирішите, чи є потенційні клієнти на цю послугу, чи користуватиметься вона попитом і приноситиме прибуток. Тепер перейдемо до комплектації. Що йде в наборі? Основний блок, маніпула та тримач для маніпули, педаль керування, ключ, окуляри для майстра та окуляри для клієнта, фільтр, дві штуки в комплекті та один вже встановлений в апарат, лійка для заливу та зливу води, кабель живлення, водяний з'єднувач, затиск для короткого замикання. Далі розглянемо, як керувати системою апарату. Інтерфейс починається з двох кнопок зображення жінки та чоловіка. Ви маєте торкнутися на це зображення та перейти в меню. В залежності від зони проведення процедури натисніть на одне з вікон ділянки та відкрийте меню з параметрами. Що ми бачимо в меню налаштування процедури? У верхньому правому куті значки несправності. Зліва направо йдуть сигнал блокування, витрата води, рівень води, температура води. При виникненні непередбаченого стану система автоматично подає сигнал тривоги і негайно припиняє роботу. Налаштування параметрів процедури. Нагадуємо, параметри можуть бути встановлені тільки в режимі очікування.
Збережені параметри по фототипам шкіри, де перше – це шостий і п'ятий фототип, друге – четвертий та третій фототип, третє – другий та перший фототип. Щільність енергії в діапазоні від одного до ста двадцяти джоулів з кроком один джоуль. Спочатку натисніть цю кнопку, а потім натисніть стрілку вгору і вниз, щоб збільшити або зменшити щільність енергії. Ширина імпульсу – діапазон від восьми до шестисот вісімдесяти п'яти. Спочатку натисніть цю кнопку, а потім натисніть стрілку вгору та вниз, щоб збільшити або зменшити імпульс ширини. Цей параметр встановлений автоматично і відповідає щільності потоку енергії, тому користуватися ви цим налаштуванням будете рідко. Частота повторень до десяти герц. Спочатку натисніть цю кнопку, а потім натисніть стрілку вгору та вниз, щоб збільшити або зменшити частоту імпульсу. Після налаштування параметрів збережіть їх за допомогою кнопки Save. Також на інтерфейсі ви можете налаштувати рівень охолодження, почати та призупинити процедуру, а також відстежувати кількість витрачених імпульсів. Тепер поговоримо про результати. Лазерну епіляцію потрібно проходити курсом, оскільки світлові промені впливають лише на фолікули в активній стадії росту. Між сеансами необхідно проводити паузу на один місяць. За цей час сплячі фолікули активуються і можна буде проводити новий сеанс. Фолікули, що потрапили в зону впливу, перегріваються і волосся в них більше не росте. Тому повністю позбутися небажаного волосся можна лише після курсу з шести-десяти процедур. Кількість сеансів залежить від особливостей клієнта. Надалі треба буде проходити одну-дві процедури в рік для підтримання результату. Хоч ми і зазначаємо, що для досягнення мети потрібен повний курс, але перші результати вже будуть наявні після першої процедури. Зменшення густоти волосся, стоншення самих волосків. Лазерний бізнес – це ефективно та вигідно. Для того, щоб впевнитися в цьому, приходьте на безкоштовний тест-драйв. Давайте перетворювати теорію на практику. У нашому шоурумі ми проведемо процедуру епіляції на апараті, дамо відповіді на всі питання і розповімо про переваги Zemits Family. Це ваша можливість отримати незабутній досвід, поспілкуватися з професіоналами та протестувати методику, що цікавить. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та цікаві відео.